Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Хрестові походи». Землі Близького Сходу в період середньовіччя були під контролем мусульман. Здійснювати паломництво у місця, де жив Ісус Христос, було практично неможливо. Тому Папа Римський Урбан II став ініціатором хрестових походів, звільнення Святої Землі від мусульман. Люди, які відгукнулися на прохання Урбана II, мали і свої причини. Хтось ішов задля збагачення, хтось хотів отримати нові землі, хтось отримати нові ринки збуту для товарів, а комусь просто потрібна була робота. Всього походів було 8. Найуспішнішим для християн став перший хрестовий похід, бо вдалося захопити землі Палестини та створити там феодальні держави – графство Едеське, Антіохське князівство, графство Тріполі та Єрусалимське королівство. Для захисту цих територій були створені духовно-рицарські ордени тамплієрів, госпітальєрів та тевтонців. Під час другого хрестового походу заволодіти новими землями не вдалося. Натомість єгипетський правитель Саладін захопив Єрусалим. Щоб повернути святиню, було організовано третій хрестовий похід. Хрестоносцям вдалося захопити лише Акру, але не Єрусалим. Четвертий хрестовий похід перетворився на війну християн із християнами. Хрестоносці збиралися піти походом на Єгипет, але натомість пограбували та спалили Константинополь. Як так сталося? Венеціанський правитель, що обіцяв хрестоносцям допомогти переправитися до Єгипту, натравив воїнів на Константинополь, одного із своїх суперників. Коли хрестоносці вже були біля самого міста, до них звернувся син Ісака II Олексій. Його батька в свій час скинув його ж рідний брат з престолу. Тепер Олексій жадав помсти та влади, за це обіцяв хрестоносцям чималеньку суму. Ігри престолів просто відпочивають поряд. Місто хрестоносці взяли, але Олексій IV, щоб виплатити борг, вирішив зібрати потрібну суму з городян. Ті розлютилися і скинули його з престолу. Коли хрестоносці зрозуміли, що платити їм ніхто не буде, вони спалили місто, а потім на руїнах Візантії заснували свою державу – Латинську імперію. Щоправда, і вона проіснувала недовго. Наступні хрестові походи були невдалими, хрестоносці тільки втрачали землі. У 1291 році Палестину повністю завоював правитель Єгипту. Епосі хрестових походів прийшов кінець.